Російська залізниця знову під ударом. Логістика війни це все і вона руйнується зі сторони України в сторону Кремля. Між тим сьогодні в Стамбулі стартують переговори, все ж таки, на яких будуть обговорюватися гуманітарні питання, але від яких прориву не очікує і Росія. Чого очікуємо? Ми в США Штатах Америки визнали, що Росія лягла під Китай, і за це буде не непереливки. Обом про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, це прямий ефірітуба 24-го та Ютуба нашого гостя. А це Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава! Ну що ж, пожалівся Юра Слюсар, губернатор Ростовщини про те, що не було у його регіоні. Жалівся, звісно, на те, що там буцімто приватний будинок, буцімто по в різних частинах Новочеркаська спалахнули пожежі, їх вдалося оперативно загасити. А за даними Астрими метою дронів у Новочеркаську міг бути залізничний вокзал і Новочеркаська Грес. А міністерство оборони Російської Федерації визнавало, що 11 безпілотників летіло по Ростовщині. Вони збивали ще неспокійно було в Тульській бря. Курський, Курські, Калуські, Ніжегородській областях. А вже пізніше сьогодні Трій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації при РНБО, підтвердив так: у Новочеркаську в Ростовській області атакована залізнична інфраструктура, яка використовується для ВПК та армія РФ. Це взагалі логістичний вузол, який з'єднує стратегічні напрямки. Ростов на дону Воронеж, Волгоград, Камен-Шахтинський. Перекидають техніки, боєприпаси Каже Коваленка, все просто це війна. Війна це логістика, нові резерви, техніка, паливо. А тепер з порушеною логістикою все уповільнюється. Ну що ж, як ми з вами і говорили, і заповіщали, тенденція набирає обертів. І наскільки це дійсно повпливає і на логістику ворога, і на ті плани Кремля, які він на серпень, вже в липень червень нього нічого не вийшло. а Він ще ж на серпень-бересень розраховував. Ну я так бачу, що треба переписувати. Ну, так воно і є. Да. Це те, що ми з вами обговорювали, що слабкі місця, які у Росіян, а Залізниця, Авіасполучення, от і партина Російська та Балтійського морі. Так? Тим більше дивіться, залежність, же росіян від, залежність росіян від цього від залізниці ну, достатньо висока. А вони там і техніку масштабно перевозять, і. Цивільні вантажі нафту в тому числі перевозять і так далі. Якщо починає, ну це ж це, це ж працює як ефект доміно, оскільки це ж величезна система. Ну яві собі в одному місці з'являється. Якийсь ну, затик, який не дає можливість, наприклад, рухатись поїздам, а куди ти поїзди поставиш, ти повинен там їх кудись пересувати. Якщо там вони стоять, займають колії, значить десь в іншому місці не, не працює. І тому це дуже, дуже гарна історія, і дуже слово. Оце от слабка, слабка ланка росіян. Якщо буде використана ще така приблизна схема, те, що показав малюк на стратегічних бомбардувальниках. Ось це взагалі буде пісня. Ну і від собі там приїжджає там вагони від там, або там теж там залізниця. Там приїжджає, відкривається дах, наприклад, від вантажівки, яка б'є по локомотиву, припустимо, да. І зупиняє локомотив. До речі, якось жалілися росіяни на от на території України десь по-моєму під Маріуполем. Щось там було щось. Вони жалілися, що звідки з'явилися дрони. Вони не зрозуміли, влупашили по а, локомотиву і багато чого там далі відбулося. Тому а, це правильні процеси. Це правильні процеси. Це слабка ланка Росіян, а це дає можливість контролювати багато чого. Україні, mm -hmm. ну і це має накопичувальний ефект. Спочатку тут залізниця зупинилася. Далі якийсь бізнес розорився в цей час, не можуть перевести якісь крупнотонажні вантажі. А тим більше коли йдеться про такий крупний вузол, крупний який, який стримує. Ну, бачите, дивіться, де Ростов, а де Волгограду, мовно кажучи, да? ну достатньо велика відстань. А там далі починається. Там, припустимо, нафтова компанія не може по залізниці провести, провести припустимо, нафту, так, знову збитки, знову вчасно не, не це не зробили. Тобто, це а, якраз вибивання оцих слабких ланок, які не дає можливість працювати як економіці, і не дає можливість ефективно діяти, а в першу чергу російському війську, а, я ну часто привожу таку аналогію. Якщо ви всі, всі уважно українці подивляться, то ви всі побачать, що у росіян дуже добре, більш-менш виходить вести бойові дії а, саме в цих місцях, де є розгалужена залізниця, в першу чергу. Ну, чому Донбас, наприклад, да? ну, тому що там, вибачте, таке розгалужена залізниця, що з радянських часів була, uh -huh, uh -huh. і залишається, що можна там і в великих кількостях перевозити е, техніку людей, е, ну, враховуючи те, що у них радянська ще техніка, яка потребує, ну, дуже багато потрібно там витрачати її. Тому в даному випадку воно так і працює. А там, де немає прямого сполучення, дивіться, щось якось так невесело у них все відбувається. Або зупиняється фактично наступ, тому що е, там знову по, постає питання логістики: якщо ти везеш на поїзді, це одне. а Якщо ти везеш величезну кількість автомобілів, які не мають таку вантажу а скільки повинна машина, наприклад, зробити ходок для того, щоб один один вантаж переввідвести, а потім інший а, привести. Так. Ну і витрати, в тому числі на пальне, а, витрати на запчастини, на самі вантажні автомобілі і багато чого іншого. Тому це те, що те, що. От те, що ми обговорюємо, Україна починає намацувати оці вузькі місця росіян, точніше, вона є такі вже технічні можливості, і це дуже добре. До речі, воно раніше почалося, ніж я думав. Я думав, що десь підсерпене. воно там ну трохи пізніше почне а, там намацуватися, працювати. Ну будуть Лаврова запрягати та інших коней, щоб вони возили, власне в того, що це ще і автівки. Все це затримує. А дійсно праві ви там інша часі. проблема. Виникне інша проблема виникне. де взяти стільки вівса. Ну це ж годувати, це ж хураж, Це, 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 це хто хто підвозити буде? Це інші кони треба шукати. Так що це такі вже вістюки. Ще є до речі, вони ж їх задіювали А, так. є. А там ще є романтична якась історія може для деяких там людей виникнути. Два в одному, фактично. Да ну так, як в тому мамі не жени коне, лавров каже, а чо ж їх не женіть, вони друг другу нравяться». Да, да, нравиться, він нравиться да. Да, тер, тепер. Хай терплять не красавіці вони правда, всі абсолютно. А воно викладвідкладає це у, всі, у всіх є різні смаки. Не ну треба да, засуджувати людей, якщо є у людей симпатія, особливо у коней і у віслуків. Жах, смість бульдога з носорогом. і не вабіду бульдогам і носарогам а цим, звісно. Що ж з нами уже майже тисячі людей. Друзі, дуже дякуємо. Ми вас вітаємо. Щиро, спасибі, що ви до на нас приходите, слухаєте, дивитеся. І знаєте, от ви сходали павутинку, а я й подумала, що вони навіть якщо будуть отам перекидати свої літаки за 6 тисяч і більше від у кордону з Україною. Ну це ж їм не допоможе. Тому що техніка, дрони, інновації, які оглядали от кіткелог, жанльбаро, франція Кіт Келлог США, казали, що вони вражені такими технологіями, готові купляти. Вони Стануть і туди, куди б на які вони авіабази на Українку подалі і всі інші не перекидали. Ну, знаєте, там проблема за надирями Камчаткою. Знаєте так, чого? Там доріг немає, там доїхати неможливо, да, там долітати треба. От що чому єдине, доріг. що може стримати. Якщо а, по такій схемі, як робили СБУ по а, по цьому по стратегічних бомбардувальниках, там же були вантажівки, які під'їжджали до аеродромів так. А проблема надаря Камчатки в тому, що там доріг немає, хто не знає, там є тільки авіасполучення. А хоча не виключено, що можуть вирішити це, це питання ну, за, за потреби. За потреби. Е, дивіться, якщо буде зупинена залізниця в європейській частині Росії, е, ці стратегічні бомбардувальники на Камчатці ми не дуже й допоможуть. Ну і взагалі хуноус, де є росіяни, яким набридла війна Путіна Путіна, які обслуговують і такі аеродроми. А вони ж уже там їм і під'їжджати не треба. І Насправді цей рух теж працює. Вчора Держдума Російської Федерації каже, треба вносити зміни, аби призов був на Росії постійний цілий рік без пауз, враховуючи наскільки Путін боявся, що після своєї навгурації прихованої мобілізації. Мені здається, пане Тарасі, це вони так знайшли вирішення питання. Аби цілий рік ми знаємо, що чим закінчується той призов через Патрітичні їх відправляють на фронт, навіть і не думаю, що це всім сподобається. Ні, ну це дуже добра історія. Дивіться, mm -hmm. це якраз одне на, на на, на інше може накладатися. Все ж таки, а, Путін не дуже хотів проводити повторну мобілізацію, тому що судячи з соціології, вона не дуже подобається чомусь росіянам. Да? Mm -hmm. а, це раз це фактично визнання своєї поразки. Так, це два і третє. Дивіться, як одне на одне може накладатися. А от залізниця знову там автомобільний транспорт пропустимо. уявіть собі. A, ну, треба перевозити, наприклад, продукцію, о, ну там аграрну продукцію, там виробника якогось, так для того, щоб забезпечити місто. У собі не працює там ну залізничний транспорт, там автомобільний транспорт, немає можливості підвести вчасно продукти, припустимо, до міста. A, потім призов, a, потім це таке. Це один на одне може накладатися і матиме a, дуже неприємні наслідки для росіян, тому що. A, Україна, якщо є такі технічні можливості, може а, фактично м, повторити історію з а, революцією 17-го року. <кхід> чому? От дивіться, була Російська імперія, яка от там воювала вже там три роки, яка ну там трохи підзадовбалася і все інше, але чому все з Петербурга почалося? І чому там настав а, голод і нестача не продуктів? При тому, що Проблем в принципі проблем з продуктами в самій Російській імперії не було. Тобто, хліб був, а, з, там продукти були і, і, і так далі. Проблема якраз була в тому, що не могли вчасно підвести і забезпечити міста, mm -hmm. бо залізниця була зайнята, бо така не дуже розвинута була залізничне сполучення в російській імперії, що ну елементарно, от в Україні хліб є, так. А в Петербурзі немає, тому що підвести просто неможливо. Тому що завантажено залізниця або іншими вантажами, або цивільними вантажами. Тобто ми повинні робити все, щоб ці всі фактори е, схилялися, ну, сходились в одну точку, і це от виключно от такими дальнобійними дронами е, по е, досить таких вузьких місцях саме Росії. І це, це приведе до досить досить сумних наслідків для росіян, як би вони хотіли чи хочуть це, чи не хочуть. Так, хор хороша схема робоча. Треба праці реалізовувати сполучені Штати Америки. Просто базує Меттю Вітакер, Вітакер. США при НАТО в ефірі Fox News, каже речі, які якщо раптом хтось ще був заплющеними очима, просто такі відкривають їх і ганьблять росіян. Ну ну взагалі по всіх статтях, як на мене, а каже Вітакер, що Російська Федерація по суті лягає під, лягла уже давно під Китай. Що Китай каже він, та найбільший імпортер російської нафти субсидує війну в Україні в. Знає Вітакер Пекін використовує Росію як маріонетку, бажаючи, щоб США та їхні союзники загрузли у розв'язані нею війні в Україні і не могли зосередитись на інших стратегічних завданнях. Давайте послухаємо вітекера і будемо обговорювати. Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії, і ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб все швидше із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах, але цього не станеться. Я думаю, що Китай прорахувався. Я думаю, що їх потрібно притягнути до відповідальності за те, що вони субсидують ці вбивства, які відбуваються на полі бою в Україні. Вітаки розставимо 5, а Дональду Трампу напевно 4 з плюсом, тому що він напередодні підтвердив можливий візит до Китаю і не виключив зустрічі з російським диктатором Путіним. У нас заплановано безліч можливих зустрічей, Голова сі запросив мене до Китаю. Швидше за все, ми дійсно поїдемо туди в найближчому майбутньому. Це ще не скоро, але не надто далеко. Мене запросили багато лідерів, і ми приймемо відповідні рішення вже найближчим часом. Ну але водночас ще підтверджено таке собі да тим не менше. Оця заява Вітакера. Наскільки вона а, а, також підсилює і можливі вже через 40 днів а, запровадження. Ження тарифів проти Китаю, ну і Трамп, який не виключає все таки своєї поїздки. Він туди поїде вже після голосування за законопроект. Цікаво грема Блюменталя, чи ще до таки домовлятися, обговорювати вмовляти а, ну подивимось знов таки, це залежить від ситуації, яка буде ну приблизно через два тижні. Uh -huh. а, чому тому, що ну, американці воно завжди таке, ну там планування, як і у Трампа, він діє від обставин, які а, є на даний момент. От вони запустили цю хвилю, а, що будуть санкції, нафту ви так швидко не отримуєте. А, і, взагалі, та навіщо вам купувати щось, окрім звичайно, американської нафти, тому що це ж найкраща нафта в світі і те або наших союзників. І вони дивляться на реакцію, який розклад буде, так, і відповідно будуть формувати і тактику перемовну, а, що буде говоритися і як говоритися. Тому що ну, в, в перемовинах це називається створення важеля тиску, який дозволяє змушувати тво, твого опонента робити те, що він не хотів би, але ну, мусиш це робити. А, і от ці санкції це такі важель тиску, який дозволяє. Розумійте, а в які в яких обсягах потрібно, чи потрібно, а може не потрібно, а може все вирішиться по-іншому. Багато іншого. Тому я думаю, що вони різні варіанти розглядають. Чи може бути зустріч Трампа носі ну, дземпіня? Ну скоріш за все так. Чи можуть бути втрьох, ну ймовірність існує, але я думаю, що нижче. Якщо навіть теоретично це буде, це нічого не означає це буде для, для України, тому що Україна все рівно ж буде опиратися, і ніхто там не зможе сказати, що Україні робити, а що Україні не робити. Позитив цієї заяви цього пана в тому, що вони нарешті вже починають визнавати. Що Китай та Росія це єдине ціле, що це єдине ціле? Це дуже добре. В дійсності це великий прорив взагалі американської дипломатії, тому що були ілюзії у всіх, і у американців, і у Байдена, Обами, які думали, що росіяни будуть їх, їх союзниками у війні проти Китаю, так. А тепер виявляється, що відірвати Росію від Китаю вже неможливо, Китай вже не відпустить. І те, що вони розглядають це як єдине ціле, це дуже добре в дійсності. Тому що, а Україна, ж пам'ятаєте, вчасно ж китайських знаходила, солдат там ловили. Mm -hmm. Точніше, давайте так, ловили давно. Питання, в чому коли показали, а показали тоді, коли потрібно було. Так-так, так. ми з вами це Тут, говорили, що це не просто так, я не виключаю, що і в запасі є ще парочку десят, десятків китайців на всяк випадок. Да. Раптом, знаєте, хтось забуде, що ми союзники тут раз. А ви бачите, да, от у нас тут є такий китаєць, знову спіймали. А чого він в зимовому одязі в валітку? Ну так вийшло. А можемо у нас холодно просто, там щось. Буває, да, може, холодна людина і так далі. Е, тому я б так не розглядав чи чи поїде трам до Китаю. Що подивимось, тому що це ну з точки зору ну його політики, це якось так ну неправильно, що це будеш їхати до. Майбутнього Гігімона там да чи свого суперника тому для нього було б більш логічно зустрічатися десь на нейтральній території з сідзінпіням. Хоча різне може бути. Я не виключаю знову таки, все буде залежатиме від ситуації, яка складеться на саме той момент. А, тим більше, а яка тема спілкування може бути з Путіним, наприклад? Е, ну чи буде він, ну вийде Путін, знову буде розповідати те, що Трамп не хотів почути, і він не буде виглядати переможцем? Е, ось тому що е, Трамп хоче зустрічатися в тих випадках, коли він точно розуміє, що він буде е, ну, просто красавчик, і е, потім вийде, що скаже всіх переміг. А чи буде таке з, після зустрічі з Путіним? <гане> е, ну, просто велике питання, очевидне питання. Е, е, чи хотіло би тут давайте так: ту історію пов'язану зустрічею в трьох е, Сінцына е, Сіндземпіня? Путіна і Трампа це піделює в першу чергу Росія. Вони Конечно. дуже хочуть там пнутися зі шкіри, щоб вони там були. Да, вони знову така алюзія на пацдамську угоду, на Ялту. Великі держави встреті ліста да? щось їх, типу, поділили. Да будуть розповідати, що зараз їх поділимо. Ну ця вото буде ця, така от така історія, яка звичайно не буде відповідати жодної жодної реальності, тому що ну зараз точно не друга світова війна і обстановка в світі значно по іншому виглядає. Тому тому може бути отаким чином, але подивимося чи потрібно буде це Китаю, тому що Китай, от після от коли заявляв, пам'ятаєте в Ан і заявляв європейцям, що е, не дасть можливість Росії програти, е, і що е, Китаю, ну тобто США загрузли в Україні. А якщо так, то вони будуть потім займатися нами. Це якраз показує, що Китай хоче е, Китай хоче. 에, ну, робить натяк, жирний Трампу, що чого ви з холопами спілкуєтесь, так треба з господарями спілкуватися. господарі сидять вже в Пекіні, і без нас ви нічого не повирішуєте в Москві. Тобто, в принципі, так, такий посил був а, у цих розмов на зовнішню аудиторію. Хоча а, це ледь не вперше, коли Китай визнав, що Росія може програти. У та, та та до речі, у до речі, сьогодні Financial Times пише про те, що відбувається саміт Китаю ЄС. Сторони готуються до складних переговорів. Ну готові від самі переговори будуть невдовзі відбуватися. Financial Times пише прогнозує про це сьогодні. Цього тижня вони відбудуться у Пекіні і нагадує ФТ, що сторони конфліктують з приводу торгівлі та підтримки Китаєм Росії, якраз таку війні проти України. Пекін намагатиметься представити двосторонні самі, що знаменує піс століття відносин між ЄС і Китаєм як тріумф багатосторонності і ознак того типу, що Європа віддаляється від США до Ланда Трампа, а Брюссель зосереджений, аби підкреслити, що стрімке зростання торгового профіциту Китаю і поставки товарів подвійного призначення для військових потреб Москви, які Пекін заперечує неприйнятними. А як ви думаєте, а це уже під час цього саміту, принаймні, якщо не сам процес того шантажу від Європи, а підґрунтя до нього буде закладатися, щоб Сі Цзіньпін точно думав, що йому обрати ринки Європи і гроші собі, чи фінансування. Недомірка. Ну, давайте так. Я бачу тут два сценарії в залежності від поведінки Європи. Якщо Європа зараз почне ставити серйозне питання або ми, або Росія, так. то Китай може піти по шляху, наприклад, того, що ну сказати, навіщо, навіщо Росія потрібна їм як країна, в тому числі. Якщо Європа не буде наполягати на цьому, якраз вони Китай може піти по іншому сценарію. От який описав Рюте, він справді сказав, що коли Росія нападе на Тайвань, Китай можна Росія може на точніше, коли Китай нападе на трамвай, то Росія може напасти на країну НАТО, щоб відволікти. Тут може бути інша історія, що якраз Китай може вимагати від Росії атаки на одну з країн НАТО. Ну, легенько так знаєте, там, припустимо, в Естонії там нарву захопити, припустимо, чи шахедами просто кошмарить Польщу чи країни Балтії. А, тому так, така, може бути, така може бути історія. І тоді це по-іншому може шляху піти. Ну, але так, без фанатізму вони будуть це робити, ну, просто для того, щоб Росію зовсім забрати собі. І все в дійсності в цій динаміці залежить від а, позиції Європи, наскільки вона активно буде тиснути. Там цікаве питання щодо зростання профіциту. Тож така історія, а, щоб всі розуміли, чому я говорю, що зіткнення Китаю і США воно неминуче. Воно полягає, воно полягає в кризі перевиробництва. В тому, що ну капіталістична економіка має такий недолік. Це криза перевиробництва, коли товари виробляється більше, ніж може купити чи може поглинути ринок. Дивіться, що зараз відбувається. Трамп починає всіх пресувати, щоб виробництво переносилось, запроваджує санкції, Не санкції, а тарифи, які дають вже У Трампа зараз профіцитний бюджет. У нього профіцит бюджет за рахунок мит. А це означає, що товари, наприклад, які вироблялися для США, їм немає куди діватися. І відповідна величезна кількість товарів, яка призначалася, наприклад, для США, куди вона потрапляє? В Європу, але ж Європа теж не гумова, вони ж є власні виробники, є свої інтереси і багато чого іншого. І тому тут, оце оці суперечки, починаються і починають вилазити. І тому знову таки виключно європейці. Якщо європейці там грюкнуть е -е, кулаком по столу і скажуть або або да, або або тоді цей процес буде швидше рухатись. Якщо вони і далі будуть так е -е, гратися, то е -е, Китай може використати Росію в якості проксі проти Європи, але знову таки без фанатізму. Ну так просто щоб е -е, підірвати авторитет Сполучених Штатів Америки. Що вони є, не є надійними союзниками а, далі? Звичайно, вони там не хочуть там розгрому, повністю такого там Польщі а, країн ЄС і інше. Вони хочуть потрохи, можу, так а потім а, піти, продати миротворчі послуги, а потім піти продати миротворчі послуги а, свої вже Європі. Пане Тарасе, у нас дві хвилини Значить, Зеленський затвердив склад делегації на переговори в Стамбулі. повідомляє повідомляють в директораті з комунікації адміністрації президента Туреччини, що сьогодні в Стамбулі так і так мають пройти переговори між українсько російською делегаціями. Очікується, що зустріч почнеться близько сьомої години вечора в районі Бешикташ, Палац Чираган. в директораті і в Трампа до Ердогана додали, що можливі в програмі зміни. А, очолить українську делегацію а, людина з новою посадою. Але ми теж на відміну від Росії, ми міняємо а, так би мовити суб'єктів. Просто він прізвище те саме правда Рустам Умєров, але тепер він і міністр оборони, а секретар ради Нацбезпеки безпеки та оборони. Також представники міноборони, генштабу, зсу гурмов і служби зовнішньої розвідки. Всі, значить, там. У нас три пріоритетні теми відповідно до зеленського Повернення полонених, повернення дітей викрадених Росією, підготовка зустрічі лідерів. Останнє, мені здається нереальним. Вчора вже після нашої зустрічі ранкової род Путіна Діма Пісков сказав, переривав, не ожидаємо. Так чого власне ажидаємо? Постану на сьогодні, якщо зібрати ці пазди. Ні, ну, українці зрозуміли, що що українці ожидають, що Путіна не буде да, сьогодні ввечері. Там там, там і так зрозуміло, так mm. а, ось а так я таке, так, я, так я теж не особливо нічого не очікуваю цих перемовин, тому що а, ця емітація бурхливої діяльності з боку Росіян для того, щоб а, показати, що наші та перемови не тривають, так що потім сказати, що не що воно ні, але там є а, питання гачок, які грамотно закинула українська влада. А де Путін? От хочемо от так хочемо зустрічатися з Путіним, що їсти не можемо. так А де Путін? І тут є розуміння, що Путін, звичайно, нікуди не, не не зрушить з місця. А потім буде Зеленський розводити руками, говорити: Донат Фредович, хто там хто там в Європі, там, Фандрилян, чи хто дивіться, хотів зустрітися, воно знову не приїхало. от Тому що що, що тут будемо робити? Я думаю, що це неприємна ситуація. Треба. Це черговий плювок в таку велику країну, як Америка. Ми з вами стерпіти це не можемо. Давайте щось поважче, щоб ми приводили Путіна до тями. Ну, якщо по дорозі зустрінеться Пісков і все інше, це теж буде напогано. Однозначно дуже дякую, дякую, вам, пане Тарасе, за сьогоднішню нашу зустріч. Завтра ми з вами о 13.00 Побачимося та з нашими глядачами в прямому ефірі. Ютуба 24. друзі. Приходьте, будь ласка, і на Ютуб пана Тараса. Де ви можете також нас дивитися, підпишіться неодмінно. Не будь ласка, на YouTube, пана Тараса. Активне посилання в описі під цим відео. І також курс, переможні переговори від пана Тараса. Бачимо, скільки зараз переговорів по всьому світу, та зрозуміло, що і в нас кожного житті в політиці, в бізнесі може і в особистому треба підсилювати свою позицію та статусні як брати не те, що вам пропонують, а те, чого хочете ви, і саме цей курс допоможе вам задіяти методики та тактики, які е, ось всі ці цілі зроблять реальними. Пане Тарасе, дякую вам до завтра. Дякую, до побачення. Тарас, Загородні, Ірина реноузова звати мене. Побачимося і переможемо.